Ну, пане Миланець, розповідайте, навіщо картини Богуславського фарбою облили?
Чоловік один попросив.
Що за чоловік?
Не знаю. Він до мене вранці о годині 9 підвалив. Ну, я біля метро стріляв гроші на пиво, то він запропонував заробити.
Що треба було зробити?
Прийти на виставку, покричати "геть бездарних художників" і облити чотири картини фарбою. Ну, одна та з голою бабою, ну, точніше жінкою, і три сусідніх. Ну, то фарбу він дав, а я потім викинув.
Чотири картини? До чого така точність?
<laughs> Звідки я знаю? Сказали, як зробили. Точніше, зробив, як сказали, і я дав дралу.
І скільки за це отримали?
Ну, спочатку він дав на похмілля, а потім ще 5 штук, ну, як і домовлялися.
Ви пам'ятаєте, як виглядав цей чоловік?
Пам'ятаю. У нього були чорні окуляри, капелюх, ну і комір кофти він натягнув аж на носа. Ну, коротше, шифрувався. Там його фейс розгледіти було нереально.